Друзі, вітаю! Зміна влади в Британії. Партія Ріші Сунака, Бориса Джонсона і Девіда Кемерона, яка чотирнадцять років була при владі, прем'єр-міністеркою якої цілий місяць була навіть Ліз Трасс, сьогодні відходить від влади. Ріші Сунак перемагає на окрузі, але програє національні вибори. Лейбористи беруть на двісті місць більше в порівнянні з попередніми виборами і забирають тотальну більшість. Там треба було триста двадцять шість, вони беруть уже чотириста плюс місць. Ну і це дуже крутий результат для лейбористів. Партія Тоні Блера приходить до влади після чотирнадцятирічної паузи. Давайте проаналізуємо, бо там ще балотувалася проросійська партія Reform ю кей, власне, з їх лідером, який зараз <laughs> завів не так багато, як хотів того Путін. Давайте аналізувати, але підпишіться на цей YouTube канал. Ви знаєте, нас знову почали дуже дико атакувати російські боти та тролі. Прос-, хочу, щоб просіла видача наших з вами відео, і вона насправді просіла, тому підпишіться, половина з вас дивиться не підписаними, тому нажміть кнопку підписатися під цим відео для того, щоб росіяни не перемогли нас в цій схватці. Ну, одним словом, завершились вибори. Британія зараз після електорального похмілля приходить до тями. Результати насправді дуже відрізняються від попередніх виборів, коли то Кемерон вів на вибори, то Борис Джонсон вів на вибори, і все було нормально. Консервативна партія програє, але двопартійна система зберігається. Хоча друге місце в соціології мала партія Reform ю кей, проросійська партія, ну але проросійська партія набирає тільки чотири місця до парламенту. Це стало через те, що ви можете мати супервисокий рейтинг, але ваші депутати не перемагають в округах. Ви знаєте, що латифундистська електоральна система, нарізана на округах, вона якраз таки в Британії сто відсотків мажоритарка. І хочеш бути міністром, ставай членом парламенту. Ставши членом парламенту, тільки тоді ти можеш претендувати на посади. Але для цього треба пройти мажоритарку. Ну і одним словом, партія <clears throat> реформістів, так званих, які до цього були брекситерами, була партія Брексіт, вони не змогли якраз таки пройти. Це партнери Трампа, це партнери Путіна, які дуже-дуже сильно намагалися прорватися до влади, але взяли тільки чотири місця. Хоча, повторюсь, були на другому місці соціології. Консерватори на другому проходять, зрозуміло, Шин, Шина Фейн, ірландська партія, проходять партія, там, шотландська партія, ліберальні демократи беруть там шістдесят сім місць, ну але тотальну більшість, яка на все буде впливати, беруть лейбористи. <clears throat> Давайте про те, чиї лейбористи, наші чи не наші. Наші. Кір Стармер ще до цього казав м'яко в таких приватних розмовах з українськими політиками, от, що він за нас, що він нас підтримує. <clears throat> Але одразу сказав, що типу я супергучних заяв робити не буду по простій причині, щоб не відлякати частину електорату, яка може вас не підтримати. Але коли прийду до влади, можете не переживати, точно-точно буду вас підтримувати. Дуже важливо, що якраз з новим приходом нової партії до влади зміняться керівники Мі п'ять, Мі шість. Ну, як мінімум, одна з них нам <laughs> дуже потрібна через те, що це ті, хто нам дуже сильно допомагає тут протистояти Росії. На жаль, підуть з своїх посад всі попередні керівники, які насправді надзвичайно добре знали Україну, які надзвичайно добре знали і Росію, допомагали нам дуже ефективно приймати рішення. От, ну, зараз йде інша команда, але зрозуміло, що принципи не зміняться. Росія надалі буде для Британії залишатися ворогом, що прекрасно для нас, тому що для нас вона буде найкращим органічним союзником. А ви знаєте, що наші найкращі друзі, британці, японці, <laughs> американці, це якраз таки друзі від того, що у нас спільні вороги. Не тільки тому, що ми такі класні і прекрасні, але й тому, що якраз ми з ними маємо спільних ворогів і тому проти них разом протистоїмо. Точно так же і країни Балтії, і Польща, і багато інших країн. <coughs> Пробачте, будь ласка. Кір Стармер заходить, він <clears throat> якраз таки буде уособлювати про, про українське крило. Для нас це дуже вигідно. От, зараз йому не треба буде ні з ким об'єднуватися в коаліції, тому це буде чітка британська позиція. Лейбористи давно не були при владі, тому зрозуміло, що будуть звертати увагу і на соціалку, ен ейч ес, це їхня медична служба дуже популярна, і зрозуміло, що будуть зараз займатися дуже сильно економічною ситуацією, от, соціально, але зрозуміло, що про Україну точно не забудуть і будуть допомагати і пушити ситуацію в Сполучених Штатах, ну, от, щоб вони більше допомагали, ну і зрозуміло, що самі будуть теж давати. Ріст праворадикалів в Європі не є співзмірним в Британії, там якраз таки ліві приходять до влади. Що ще цікаво, що зараз Україні, ну, зрозуміло, що президент привітає Кіра, от, з перемогою, треба будуть візити. Зрозуміло, що якраз таки вже з новою владою Залужний там війде в нову каденцію посла. Для нас дуже круто, що реальний герой війни, людина, яка управляла мільйонами українців, буде в Лондоні. Для нас це буде найкраща реклама, те, що в Україну треба передати зброю. Ну, от, в медіа вже з'явилось деяких, що наш генерал відправився до Лондона. Ну, от цю інформацію він сам не підтверджував. Зрозуміло, що будемо чекати офіційної інформації. Так, є багато інсайдів, є, але, знову ж таки, зараз я не впевнений, що все треба розповідати і коментувати, тому що і вороги це все бачать і чують. Ну, от, я думаю, що коли він вийде з офіційною комунікації, тоді вже ми і проговоримо всі деталі, але зрозуміло, такий правильний, логічний і дуже, скажімо, такий мудрий політичний крок приїхати уже в нову каденцію до нового прем'єр-міністра. Тобто в даному випадку ми починаємо з нової сторінки наші відносини з кон-, з консервативною, завершимо, з партією лейбористів, і туди приїжджає наш топовий посол. Я думаю, це буде найвідоміший посол України в світі. Це буде дійсно голос України в світі і людина, яка буде вибивати максимум зброї, допомоги. І я думаю, що і військових навіть теж буде намагатися сюди засилати наш пан посол. І це якраз таки, я думаю, для Британії теж дуже класна історія, що на імені Залужного вони зможуть дуже багато допомоги сюди нам присилати. Тому в добру путь з британцями, я думаю, все буде круто. Так, так як Кір говорив на зустрічах з нашими депутатами, деякими закритих зустрічах, ну, то все повинно бути добре. Тим часом Орбан, <laughs> ще один наш друг в кавичках, поїхав до Путіна, повіз меседж Зеленського. Зрозуміло, що він привозив, я вам говорив, що це якраз таки мені так виглядало дуже сильно, що він привіз меседжі від Путіна. Дійсно, це підтвердилось, тому що Орбан зараз полетів до Москви і там зараз буде говорити з Путіним. Ну от, знову ж таки, не факт, що це путінський план. Багато хто з моїх друзів-інсайдерів говорить, що це план китайський, Путіна просто ставлять до факту. Також це може бути і план Трампа. Пам'ятаєте, що він просто активізувався після дебатів, цей план. Орбан зустрічався з Трампом в його резиденції, з дочкою тоді їздив. Чомусь не прийнято в диктаторів їздити своїми дружинами. Ну от, поїхав він з дочкою, Трампу зрозуміло, що треба було передати кілька меседжів по Україні, і от якраз таки Орбан може реалізовувати план Трампа. Ну от, приїхав до Зеленського, приїхав до Путіна, і це якраз таки він може бути посередником е- між Україною і Росією, але не від самого себе, не від Путіна, або від Сі, або від Трампа. Оце якраз таки може бути найбільш вірогідний, реалістичний сценарій. Я думаю, що сьогодні після зустрічі з Путіним я зроблю для вас ще окреме відео, зроблю окремий розбір. От, а наразі ось така ситуація. Ну, можемо вітати лейбористів і дуже пильно стежимо за руками Орбана. Друзі, підпишіться на цей канал. Нас з вами атакують російські боти, хочуть занизити видачу, тому обов'язково підпишіться і скиньте трьом своїм друзям, як Лі Кван Ю. Да? Він, правда, друзів сажав, а ви їх підсадіть на цей YouTube <laughs> канал. Друзі, дуже дякую вам, бережіть себе. І сьогодні, до речі, до речі, до речі, до речі, ми сьогодні почнемо новий збір. Дуже класний. Будьте тут, нікуди не йдіть, бо дуже крутий збір буде прямо сьогодні. Одним словом, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.